Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Данії у себе вдома приймала Іспанію 2-1. Іспанці перемагають. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо по порядку. Датчані 4-3-3, стартова розстановка господарів, Каспер Шмейхель у воротах, Вестергорд Андерсон. Захисники Крістенсен Ба, по флангах Ньоргар, Юльман, Пєлімір Хьойберг, трійка півзахисників, Расмус Хейлунд, Гренбек та Крістіан Еріксен. Вийшли грати у нападі, це стартова розстановка збірної Данії. Іспанія, підопічні Де ла Фуенте, вийшли грати по розстановці 4-2-3-1, Давід Рая в воротах, Вівіан, Міркля Ляпорт, захисники, Педро Порро, Марк Кукурелья по флангах, Субіменді, Меріно. Центральні опорні півзахисники Дані Ольмо. Центральний атакувальний півзахисник Баена, Мікель Оярсабаль по флангах та Айосе Перес у нападі. Це стартова розстановка іспанської збірної. Давайте тепер безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, в принципі, Іспанія володіла більше м'ячем на початку матчу, але датчані, в принципі, доволі таки хороший футбол показали на перших хвилинах. Ну, так і, знаєте, більше боротьби, знаєте, але все-таки м'яч більше у Іспанії тримався. Ну і на 15-й хвилині іспанці відкривають рахунок у матчі. Айосе Перес дуже здорово знайшов Мікель Оярсабаль. Ну і Мікель Оярсабаль прокидає м'яч повз двох футболістів данської збірної. Виходить на ударну позицію, пробиває та збиває. Збиває Мікель Оярсабаль і робить рахунок 1-0 на користь Іспанії на 15-й хвилині поєдинку. Після забитого м'яча датчані не знітилися, пара було непоганих атак. Ось пригадується момент, коли Крістіан Еріксен з правого флангу зробив акцентовану подачу Расмус Гейлунд. Там, до речі, Рая пішов на перехоплення, але Расмус Гейлунд випереджає Давіда Рая, робить скидку на дальню стійку, але всі пролетають повз м'яч, ніхто її не замикає. Це був хороший момент, щоб зрівняти рахунок у поєдинку. Це не гольовий момент, але це хороший момент, і справді. Взагалі, Крістіан Еріксен мені дуже сильно сподобався. Крістіан і справді, ну, створював момент для партнерів по команді, ось непогано Юльман виглядав, але забити датчанам не вдалося. Але ось вдалося забити іспанцям на 58-й хвилині. Дані Ольмо дуже здорово знайшов Айосе Переса, Айосе вийшов на ударну позицію, вийшов один на один з вратарем, пробив дальній кут та забив.
Айосе Перес зробив рахунок у матчі 2-0 на користь збірної Іспанії. До речі, Ісаксен, Сков Ольсен, Дольберг, Мікель Дамсгор, Доргу вийдуть у датчан, Альваро Мората, Фабіан Руїс, Ніко Вільямс, Касадо, Педрі вийдуть у Іспанії. Данці не знітилися, все одно, навіть незважаючи на те, що Іспанія вигравала у два м'ячі, данці нав'язували боротьбу Іспанії, Іспанії взагалі легко не було, да, м'яч у них більше тримався, але там по володінню взагалі буде невеличка перевага, потім статистику контролю ще подивимось. Іспанії важко було, і датчані, ми знаємо, по-перше, стиль Данії, пресинг, Данія дуже фізично, дуже сильна команда підготовлена, іспанцям легко не було, навіть незважаючи на те, що команда вже в два м'ячі вигравала, і нібито здавалося, що Іспанія гру контролює, але я ж кажу, данці, в принципі, непогані атаки де і проводили. Доволі таки непогані атаки датчані проводили, небезпечні були подачі до штрафного майданчику. Ну, в кінці кінців, гол та свій датчані заб'ють на 84-й хвилині, а все гол то прийде пресинг, дасть свої результати. Дуже здорово датчані накрили Вівіана, якщо не помиляюся, саме він помилився, захисник Іспанії. Дуже здорово датчані накрили, Вівіан віддавав туди назад на Давіду Раю, і тут Ісаксен побіг в пресинг, випередив Давіда Раю та забив гол на 84-й хвилині. Це не помилка, ні, ну в принципі, Вівіану, в принципі, там просто данці так дуже здорово і справді зробили, що, в принципі, там тільки один був варіант у Вівіана. Або вибивати м'яч куди-небудь, просто в аут, я не знаю куди, або віддати назад на Давіда Раю. Все-таки вибрав віддати назад. Да, ризикував Вівіан, віддавав назад, Ісаксен це прочитав. Ну і датчані інтригу відродили. І справді данці могли зрівняти рахунок, там, в принципі, непогані були атаки. Там особливо на останніх секундах, там у Піліміра Хьойберга був хороший момент, а до того ще там Сков Ольсен пробивав і Давід Рая, витяг кінчиками пальцями. Якщо я не помиляюсь, то кінчиками пальців там вдалося Давіду Раю відбити дуже неприємний удар Скова Ольсена, який вже, здавалось, далі нікуди залітає, але Давід Рая продемонстрував неймовірну реакцію. Ось вона статистика: 10-11 за ударами по воротах, 2-4 за ударами в площину, 47-53 це у нас контроль м'яча, 7-7 за кутовими. Гольовим нагодам краще була Іспанія, 1-3. Данці свою одну гольову нагоду реалізували, в Іспанії було 3 гольових нагоди, одна гольова нагода була опущена. 461 передача у датчан, 392 передачі були точними, у Іспанії 531 передача, 455 передач з них були вдалими, 85% точність передачі у Данії, в принципі, у Іспанії також 85% точність передач. 1-0 за офсайдами, з 10 ударів, 2 удари в площину нанесли датчані, 5 ударів прийшли з повз ворота, одне влучання в каркас воріт та 3 удари просто-напросто були заблокованими. В Іспанії 11 ударів, з них 4 удари в площину, 7 повз ворота, 1 удар в каркас воріт. До речі, жоден удар іспанців не був заблокований. По успішних відборах краще була Данія, 12 успішних відборів у датчан, 80% успішності в Іспанії було 8 та 50% успішності. До сейву Каспера Шмейхеля один сейв Давіда Рая, але який сейв на останніх секундах витяг неприємний удар в дальній кут. 25-12 по винісі м'яча іспанці більше на відбій, 9-4 за перехопленнями, і тут датчані були краще, до речі. Ну і по порушеннях правил тут двократна перевага Іспанії. 17 порушень правил у Іспанії, дві жовті картки. У Данії нібито 8 порушень правил, але жовтих карток вдвічі більше, 4. Ну і найкращий футболіст цього матчу, знаєте, я би, ну, в принципі, Дані Ольмо непоганий матч провів, гольову передачу, взагалі Дані дуже справді, ну, виділявся, я можу сказати, ну, правда, ну, і справді виділявся Дані Ольмо. Ну, ось таке Йосе Переса оберу найкращим. Гол плюс пас, забив дуже важливо ось цей другий м'яч. Віддав ось цю гольову передачу переховану, і справді, на Мікеля Оярсабаля. Я Йосе Переса оберу найкращим футболістом матчу. А підсумок цього матчу, ну, такий, знаєте, рівний поєдинок. Тобто я вважаю, що рівний поєдинок. Данія нічим Іспанії так не поступалася, ну що там у Іспанії, на декілька передач тільки більше. Да, по гольовим шансам в Іспанії була перевага 3-1. Ну все-таки у Данії там непогані були моменти. Ось там Крістіан Еріксен, коли подавав, і коли, пам'ятаєте, Расмус Хьойланд вже Давіда Рая випередив і вже на дальню стійку туди скидав. Пощасти там Данії, могли забити датчані. Тобто такий, я вважаю, рівний поєдинок, але Іспанія перемагає і не скажу, що це не по ділу. Іспанія дуже здорово виглядала, але датчані мені сподобалися своїм характером, знаєте, своєю наполегливістю. Так, що ми маємо? По-перше, Іспанію вітаю. Чинні чемпіони Європи посідають першу позицію у своїй групі, і вони будуть там у півфіналі Ліги Націй УЄФА. Ну, відповідно, ці півфінальні матчі, я не знаю, там коли саме вони відбудуться, в 25-му або в 26-му, можливо, році. Ні, напевно, все-таки скоріше в 25-му році, десь восени, я так думаю.
Ось, а можливо, навіть і влітку. Ну, подивимось, нічого не хочу гадати. Подивимось, мої любі друзі. Подивимось, що там воно, да яке буде. Або, я думаю, або восени, або влітку. Ну, скоріш за все, все-таки влітку. Добре, тоді іспанці вітаю. Датчані другі, у датчан 7 балів, якраз з сербами наступний матч у датчан. Данцям головне просто не програти, і тоді датчані собі гарантують другу позицію. Іспанія 2, Данія 1. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Хочу побажати вам тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.